Зараз я знаходжуся на півночі Хмельницької області. Таке озеро гарне. Неподалік села Мала Боровиця. Тут таке озеро знаходиться. Ліс. Тут біля озера такі лавочки. Можна відпочити. Отак. Вздовж озера лавочки. А там далі саме озеро. Я трошечки освіжився. І так піду до лісу. Ось така тут гарна локація. Тут така горбиста місцевість. Сьогодні, правда, похмурий день. Тож осінь почалася, вересень місяць. Отаке тут гарне озеро. Біля села Мала Боровиця. Та, напевне, лебідь плаває. Я так думаю. Тут гарна така природа. То, напевне, лебідь. Тихо так стало. Трошечки був вітер, навіть хвиль немає на озері. А це ж лебеді, красавці. Чи це гуси? Ні, лебеді. Я їх злякав трошки. Вони мене злякали, я їх злякав. О. Які гарні. Отака в мене мандрівочка. Таке озеро гарне. На півночі Хмельницької області.
Тут вздовж біля озера такі лавочки гарні. А це саме озеро таке. Трошечки вияснюється, сонечко виходить. Тут така гарна природа. Так, я заходжу в ліс. А тут в лісі такий столичок. Можна посидіти, можна відпочити. Ось така в мене невеличка сьогодні мандрівочка. Трошки перепочину. В озері трошки освіжився. Буду йти далі. Ось такий ліс. Тут неподалік село Йосипівці і село Загорці. А тут Мала Боровиця. Якби пішов дощ, то тут гриби були б. От на таких галявинах люблять гриби рости. Тут і підберезовики росли б, і маслюки. Україна гарна. Всюди такі гарні місця. Хоч Хмельницька область, хоч Тернопільська, хоч Рівенська. Всюди гарно. А тут в лісі дика яблунька. Є яблучко. А так в лісі десь з насінинки. Отаке гарне яблуко.
О, добре яблуко. Таке яблуко ж солодке. В лісі виросло. Тут такий пісковик знаходиться. А я так йду лісом дорогою. Така гарна локація тут. Така гарна тут природа. Було так хмуро, а завтра трошечки сонечко вийшло. А тут така дорога піщана. Я навіть не думав, що тут такий пісок. Оце так я йду таким піском. Тут гарна така природа. Такий пісковик. Така піщана дюна. Зайшов я до лісу. Тут такий гарний ліс. Там така висока гора в лісі. Це виходить, на захід звідси буде Боровиця, на схід Йосипівці, і десь тут і Загорці будуть. За горами Загорці.
Колись в школі проходили туристичні змагання. І кожний рік туристичні змагання проходили, є таке село Тростянка біля Білогір'я. Там проходили туристичні змагання. Один раз в 1988 році туристичні змагання проводились в цьому лісі. І довелось мені теж бути тут. Я ходив в 8 клас і був на цих змаганнях в 88 році. То мені тут набагато краще, ніж було в Тростянці в лісі. Тільки що Тростянка просто близько до Білогір'я, а це виходить <laughs> кілометрів біля 30 від Білогір'я. То там робили. Там кілометрів 5 від Білогір'я. А тут гарна така місцевість. Такі горби для туризму. Було трошечки вже сонце вийшло, а це знов хмуро стало. Отак я йду лісом. Отак така невеличка мандрівочка в мене получилася. Земля тут пісковата. О, знову трошечки сонечко вийшло. А тут горб, піщаний горб. Пісок видніється. Сосна любить рости на піскові. Я дуже люблю ліс. Дуже гарно в лісі. Вересень місяць, а тут комарі кусаються. Знайшли мене тут комарі. Тут такий обрив пісковий.
Така тут гарна локація. Там такий крутий горб. А я так іду під горбом. Тут зайшов такий ліс гарний. Правда, комарі кусаються. Не так, як в маю. Але ж кусаються. Ось така тут гарна природа. Тут такий казковий ліс. Йшов я так лісом. Це, напевне, пісковик. Я подивлюсь трошечки ближче. Таке біле. Це крейда. Це крейда. Під піском знаходиться крейда. Отака біла крейда. Кусочок крейди. Отака необична природа тут.
Попробую, о, пише. <laughs> В школі написати крейда. На парті діти пишуть крейдою. Отак. Крейда. Отак тут знаходиться крейда. А оця гора, я не знаю, чи піщана, чи крейдяна. Підійду ближче, подивлюся. А тут пісок. Це піщана гора. Пісок. Тут звичайний пісок. Така тут гора піщана. Отут така піщана гора. Я, напевно, тихенько вилізу на цю гору, вийду. Подивлюся, яка там локація. Отут добрача гора. Є на що йти. Ну я потихеньку попробую вийти. Отак я піднімаюся на цю гору. Оце я вийшов на самий верх, задихався. Ага. Тут і на цю сторону є спуск. І на ту сторону спуск. А там вдалині дорога від Великої Боровиці до Малої Боровиці. Отакий краєвид. Тут. Там на дорозі тополі, так як в Італії, в Тоскані. І такий тут горб піщаний. Вид тут гарний вид.
Отам за тими соснами село Мала Боровиця. А це такий великий горб. Сосни такі тут на цьому горбові. Треба назад спускатися на низ. Оце я спускаюся з гори. Це така гора. Тут, напевне, колись море було. Я пройшов: одна гора піщана, друга гора крейдяна. Це, видно, колись було море, корали були. Ця гора знов пісок. Отак я потихеньку спускаюся з гори. Я тут був в 88-му році був. Вже стільки то часу пройшло. 36 років назад я тут був. Це така гора, я звідти спускаюся. Отакий пісковик. Оце я вже спустився з такої гори. Йду далі. А тут теж дуже гарно. Вже вийшло сонечко, а то було так похмуро було.
Отак я йду лісом. Тут також гора така. Та тут сосна росте на цій горі. Тут також гора, там виглядає пісок. А тут така дорога вниз. Такий серпантин вниз. Буду спускатися вниз. Комарі мене атакують. Тут вільха. Тут вже гора така. Ну, гарний ліс такий. Цей ліс, можна сказати, Боровицький.